Що я там казав спочатку, я забув. А, це шедевр, все, вспомнив. Що це?
Та снимаем уже, Саш.
Це там вже видали, бо буду різати початок. <laughs> Ну, це типа останеться в нас бекстейдж за кадром, да? Я хотів показати вообще, чим ми тут займаємося. У нас дуже великий вибір книг ручної роботи, палітурки в шкірі, накладки, метал, позолота, посріблення. Один із варіантів класних, дивіться, книга, в якій відтиски печаток київських князів. Це історична книга, дивіться, «Козацька Україна». Печатки, герби, знаки, емблеми. Ну, крутіший варіант, хто цінує історію, повністю ручна робота. І це в нас все так. Все таке дороге, для людей з грошима. Але це саме ті варіанти, якими реально можна здивувати. Сайт Exklusi в шапці профілю.